Дуальна освіта й нові освітні програми для студентів, практичне навчання на теплоелектростанціях, інноваційні рішення задля підтримки роботи наявних та відновлення зруйнованих ТЕЦ. Київська політехніка планує готувати фахівців у галузі теплоенергетики спільно з ПАТ «Центренерго», однієї з найбільших енергогенеруючих компаній України, що нині підтримує стабільність енергозабезпечення енергетичних вузлів Харківської та Київської областей, а також споживачів столичного, Житомирського та Черкаського регіонів.
Сьогодні ми потребуємо дійсно фахівців, інженерів теплоенергетичної галузі. Розуміючи, який має досвід політехнічний інститут, ми звернулися за підтримкою в плані підготовки кадрів. Ми готові забезпечити практичне навчання випускників, студентів інституту, надати наш майданчик наших ТЕС для наукових робіт, які потрібні інституту. Ми готові залучити інститут до виконання наукових робіт, які їм потрібно буде в їхній роботі. І, в свою чергу, отримуємо кваліфікованих навчених співробітників, адже освіта, практика – це буде наше майбутнє.
Готувати фахівців-практиків, готових до викликів сьогодення, сторони планують на базі інститутів атомної та теплової енергетики, енергозбереження та енергоменеджменту і факультету електроенерготехніки та автоматики ка пе і. Також до роботи залучатимуть студентів і науковців фізико-технічного інституту, де вже працюють над підготовкою фахівців з кіберзахисту критичної інфраструктури.
Енергетика є одною, напевно, з ключових таких системоутворюючих галузей для економіки України. Ми сьогодні є одним із лідерів в галузі підготовки саме енергетиків. Тому ми хочемо взаємодіяти з і компанією «Центренерго» для того, щоб підвищувати якість підготовки, зокрема, наприклад, через форми дуальної освіти, для того, щоб ознайомлюватися з новими технологіями, впроваджувати їх у нас, допомагати з точки зору наших науковців, яким чином оптимізувати окремі процеси, надалі і реалізовувати інновації.
Тепер київські політехніки готуватимуть теплоенергетиків за стандартами та вимогами реального виробництва, щоб скоротити нинішній дефіцит персоналу й посилити енергетичну стійкість України.